Усім привіт! Я досить давно не з'являлась на просторах YouTube на своєму каналі. І сьогодні я вирішила записати просто ось так раптово відео без жодної підготовки, імпровізація, але це хочу поділитися з вами думками на одну дуже важливу тему. І я впевнена, що це відео буде для вас дуже цінним, якщо ви подивитесь його до кінця. І ця тема, я думаю, знайома багатьом, вісімдесят-дев'яносто відсотків нашого населення це точно, це перфекціонізм. Намагання, знаєте, підготувати собі максимальні умови для того, щоб створити щось максимально якісно, створити щось дуже круте, без жодних якихось там помилок, щоб воно було все якнайкраще. Але проблема перфекціоністів насправді в тому, що поки хтось просто робить, і, можливо, не одразу ідеально, можливо, не одразу круто, але робить. Робить і здобуває свій досвід. Можливо, десь є якісь помилки, і та людина просто вчиться на помилках. Тим часом перфекціоніст, людина, яка намагається зробити все якнайкраще і подати максимально крутий результат, дуже часто вона просто не робить. Вона чекає крутих умов, крутого часу, вдалих обставин, якнайкращих моментів для того, щоб щось створити, або прям ідеально якусь таку, знаєте, подачу дати свого товару, або ідеальну подачу своїх послуг. І у висновку не отримує жодних результатів, які будуть її задовільняти. Тому що цей процес триває дуже довго, цей процес затягується. І у висновку, якщо щось не виходить так, як людина хоче, людина просто здається, відкладає все в сторону і просто каже, да ні, це, в принципі, якби погана ідея, я придумаю щось краще і тоді зроблю. І тоді, можливо, наприклад, коли людина хоче завести блог, ну ось, придумаю ідеальну сітку візуалу, придумаю круту стратегію, систему, найму собі продюсера, пройду мільйон навчань. І тоді я займусь особистим блогом. І тоді я почну качати свій особистий бренд. Це така ілюзія, це просто така ілюзія, в яку люди дійсно вірять.
Тобто людина дійсно в це вірить, що це буде ефективно для неї. Вона вірить, що тоді, тільки тоді, коли вона пройде цих мільйон навчань, вона отримає крутий результат, заробить перші кошти і відкриє там якийсь крутий бізнес, якусь круту ідею реалізує і так далі. І, власне, це відео я записую тому, що у мене теж є певні моменти перфекціонізму. Моє відео на YouTube планувало зніматись у студії з хорошим звуком, з хорошим мікрофоном. У висновку за останні два тижні я замовила три мікрофона, які не підійшли до моєї камери. Я пішла сильно в терапію, пропрацьовувати взагалі питання самореалізації грошей, чому відбувається в моєму житті те, що відбувається. І зараз, після, знову ж таки, декількох сесій в терапії, я повертаюсь до того, що мені просто прийшла ідея, і я просто йду її реалізовувати. Цього відео не мало бути. Але воно є. Воно є для вас як нагадування, що сьогодні я записую відео просто зі спальні. У мене просто світло з вікна, яке попадає на мене. У мене поруч красиві троянди, які подарувала мені кохана людина. І я створила собі цей затишок, взяла іншу петличку, підключила до телефону, надіюсь, що звук там запишеться добре, і я просто потім змонтую, зроблю для вас відео з хорошою озвучкою. Тому що я не хочу більше відтягувати в своєму житті реалізацію своїх мрій, своїх бажань. Я більше десяти років працюю в сфері фотографії, я займаюся ес ем ем, але я сама наступала на ті граблі, коли, знаєте, зробити все ідеально. Я сиділа просто по ночах, обробляла фотографії і такі мінімальні деталі, які навіть звичайна людина може не побачити. Друзі навіть не бачили різницю і не розуміли, чому я так довго над ними сижу. А я просто приближаю фотографію і, знаєте, оце таким як під мікроскопом намагаюсь зробити дійсно якісний продукт. І у мене були різні ситуації. Були ситуації вигорання, була ситуація, коли я сильно перевтомлювалась, виснажувалась, я розуміла, що я роблю набагато більше, чим отримую за це, що цінність моєї роботи коштує набагато більше. Це засмучує в ті моменти, коли ви розумієте, що ви ось так вкладаєтесь, вкладаєтесь, можна зробити просто, якісно, але зробити.
Тому що ми, кожен з вас, кожна людина сто відсотків має ту цінність, той дар, ті знання, ті навики, які може навіть вже сьогодні переводити в матерію. Ті знання, ті ресурси, той досвід, за який вам можуть платити гроші. Але ви проходите ще мільйон навчань, робите супер ідеально. Вам просто варто зрозуміти, що усім ви не сподобаєтесь ніколи. І перестати заслуговувати любов, перестати намагатись зробити щось ідеально, щоб комусь щось доказати, який ви класний. Варто просто зробити. Цього достатньо. Варто просто перестати чекати вдалого моменту і почати вже говорити і давати людям ту цінність, яку ви можете дати. Розвиватись потрібно завжди. Покращувати якість своїх послуг потрібно завжди. Але потрібно робити кроки. І знаєте, це як накопичувальний ефект, коли ви робите, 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 робите. І якщо ви будете робити, ви точно зможете прийти в ту точку, куди ви хочете. Ви точно зможете створити той продукт, який ви хочете. І, здавалось би, я особисто так довго просто мучилась з мікрофоном і не знала, як реалізувати вам нове відео на канал, щоб ви отримали якусь цінність, щоб на ще одну, дві, три, десять, п'ятдесят, сто і більше людей стало щасливішими і просто перестала дійсно залежати від якихось обставин. І це можна зробити навіть ось так, сидячи у своїй спальні. Це теж можливо. І знаєте, я хочу просто вам донести ту думку, що ніхто з нас не ідеальний, ніхто з нас не суперкласний. Перестаньте ідеалізовувати людей, перестаньте ідеалізовувати провідників, наставників, тому що у кожної людини є свої тіньові сторони, у кожної людини є свої точки росту, є ті зони, в яких людина виростає, змінюється, покращується і так далі. Але тут важливіше зовсім іншому, що у кожної людини є ж і сильні її сторони. Завдяки цим сильним сторонам вона і може вже донести до вас щось важливе. Я думаю, що у кожного з вас є якийсь список, чи в телефоні, чи в блокноті, з вашими ідеями, з вашими мріями, з вашими цілями, які ви хотіли б реалізувати.
Признайтесь собі чесно, скільки, скільки ви будете ще відтягувати? Якого моменту ви чекаєте? Навіщо? Що це вам дасть? Відкрийте, будь ласка, цей список і почніть реалізовувати вже. Почніть створювати свої проекти, почніть продавати свої цінні послуги, почніть просто проявлятись, почніть, знаєте, виходити з оцього, а що скажуть люди, а чи добре це, чи не добре. Немає жодного судді. Цей суддя – це тільки у вас в голові сидить, і він вас може там насварити і сказати, що ой, тут треба було краще. Тому що це просто, знаєте, скупчення різних голосів у нашій голові, е, голосів наших батьків, вчителів, якихось друзів, таких токсичних, які нас не підтримували, а за наш рахунок просто хотіли себе ніби возвисити і нас знецінювали. Це може бути з генетики, це може бути з історичного рівня, зберігатись в нашій підсвідомості. Але знайдіть той голос всередині себе, який скаже вам: давай, давай рухатись далі. Давай маленькими кроками, я тебе підтримую. Я буду поруч з тобою в будь-які моменти. І помилятись – це нормально. Просто роби, будь ласка. Я вас дуже прошу, знайдіть цей голос всередині себе. Він є дуже важливим, тому що ваша душа, у ній величезний потенціал, який потрібний цьому світу. Якщо вам прийшла якась ідея, це означає, що в якоїсь людини є на це запит, що в якоїсь людини є просто потреба у вашому продукті, у вашому запиті, у вашій послузі. Це необхідно. Це необхідно для еволюції, це необхідно для того, щоб у нашому світі було більше любові, більше творчої енергії, тому що ми насправді усі цінні, ми усі важливі. І в кожного з нас є своя суперсила. Перестаньте думати, що вам потрібно ще щось зробити, досягнути, щоб нарешті заявити про себе. Найкращий момент він не настане ніколи, тому що, як би це не звучало банально, але давайте будемо якби сприймати цю реальність такою, яка вона є. Вчора, цього дня просто вже немає.
Завтра ми не знаємо, чи воно буде, чи воно настане для нас. Все, що ми маємо, це цю хвилину, цю секунду. І якщо ви дивитесь це відео, це означає, що сто відсотків ви готові вийти з цих стратегій перфекціонізму, нелюбові до себе, якогось доказування, досягаторства. І це означає, що здійснення ваших цілей та мрій вже, знаєте, є ось тут, десь поруч в просторі варіантів. Вам для того, щоб просто вийти на ось цю віточку реальності, потрібно почати робити дії. Почати робити навіть маленькі дії, але ті дії, які вас туди приведуть. Тому не хочу затримувати ваш час та вашу увагу. Я надіюсь, що основні мої думки, основний мій посил, який я хотіла вам передати, ви зрозуміли. І давайте, настав час діяти. Відкладайте відео, відкладайте YouTube, йдіть в свій списочок бажань, свій списочок мрій, цілей і починайте робити дії. Це найкраще, що ви можете зробити для себе. І обійміть себе. Просто ви заслуговуєте. Ви заслуговуєте всього найкращому в цьому житті.